А ми з вами продовжуємо говорити про інклюзію і сьогодні поговоримо, як правильно заповнювати індивідуальну програму розвитку дитини в закладі дошкільної освіти. Саму програму ви можете знайти у вільному доступі у постанові Кабінету міністрів України від десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот тридцять. А зараз безпосередньо переходимо до аналізу всіх пунктів. Перший пункт – це період виконання. Зазначається зазвичай або навчальний рік, або кілька місяців до наступного перегляду індивідуальної програми розвитку в закладі освіти. Другий пункт – це загальні відомості про дитину. Ім'я, прізвище по батькові, дата народження, повне найменування закладу освіти, в якому дитина наразі навчається, тобто дошкільний навчальний заклад, і також дата зарахування до цього закладу. Група, прізвище, ім'я по батькові батьків або законних представників дитини, а також їхні контактні номери телефонів для зв'язку у будь-який момент.